Помідори по п'ятдесят та огірки по сімдесят. Як змінились ціни на продукти у Чернівцях?
Ціни на продукти продовжують зростати. Чи не найбільше на чернівецьких прилавках здорожчали овочі.
Зростають ціни на помідори, на огірки, на, е, ну, на перець, на сині. Помідори були дві неділі назад двадцять п'ять гривень, зараз п'ятдесят гривень. Е, огірочки так же само, були тридцять-сорок, зараз сімдесят гривень. Тобто у людей на городах вже нічого немає, і люди піднімають потрошки ціни, бо вже дуже мало всього.
А от у м'ясному відділі значних змін немає, подорожчала лише телятина.
Піднялась більш телятина, тому що на даний час отіл корів вже закінчився. А з січня, надіємося, воно знову впаде. Телятина триста, двісті вісімдесят, тому що немає телятки, тільки є говядина. А так все у нас стабільно тримається.
Нині здорожчали й молочні продукти, та до морозів ціни ще більше підіймати не планують, запевняє продавчиня Галина.
Зараз стало менше молока, надоїв, менше худоби немає вже так, що пасти, тому змінилися трошки ціни. Піднялися трошки, не на велику, не на багато, на десять гривень, на п'ять гривень, в залежності від товару. А так ми стараємося тримати ціни, щоб було, людина могла купити наш продукт. От, наприклад, сирочок, він був у нас раніше сорок, зараз п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Сметанка хороша, таке з добрих сметанів, сто двадцять гривень, сто п'ятдесят.
Люди кажуть, коштів на продукти не завжди вистачає.
Морковка, сушка на компот. И все. Ну, на таких вистачає. За, ну, в данный момент, да, хватает. А что дальше будет? Если лук будет по шестьдесят, конечно, вы меня извините. А сейчас пока по пятнадцать.
Для мене, для одного вистачає, ну а для сім'ї не вистачає.
У молодого покоління, ще які більш-менш заробляють, щось пробують, крутяться, е, то можливо стає. А якщо з середнім доходом у п'ятнадцять-двадцять тисяч, то я думаю, сто відсотків не стане.
Пенсія мала, пенсія дві з половиною, плюс комунальні, то все, то тут катастрофа є велика. Виживаємо, коротше. То трошки купив, то ти до свидання. Нічого такого не купиш.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.